Йо, народ, всім привіт, Мурка на зв'язку, і сьогодні ми з вами разом подивимося селфі music video, тобто кліп на селфі камеру, здається, так воно виглядає від SAO на пісню "OHAYO". Вона йде, здається, всього півтори хвилини, і мені цікаво, тому що за півтори хвилини кліп за три тижні набрала вона три з половиною лямів переглядів, і це багато. І це багато в будь-яких обставинах, а тут мені, мене реально це цікавить, тому давайте спробуємо, може подивимося, може сподобається, і я, а може і ви знайдете для себе нову виконавицю. Всім приємного перегляду, і ми починаємо. Але перед цим лайк, підписку, коментар зробіть, будь ласка, обов'язково. Так, починаємо дивитися, і ні, я не буду жартувати про майстрів меча онлайн. Блін, вона мені вже подобається, така очаровашка.
おはよう、おはよう、おはよう、おはよう、よ、よ。I wake up to the new world, many viewers,
Ого, пісня англійською? Не очікував. Не очікував.
heavy, heavy haters, filters, touch, fix the line, don't deny this face is mine. I'm not a queen with blue jeans, different style, but I still climb high. Haters' words, just one shot. It hurts a lot. It's just luck. Kind one path, journey up, making my new day. おはよう、おはよう、おはよう、おはよう、よ、よ。
От серйозно, вона за хвилину сказала більше, ніж деякі кліпи за десять хвилин. І, блін, яка вона кльова. От серйозно. І знаєте, от це кліп, який реально можна зняти самому без е, жодних зусиль на телефон, а потім в е, капкеті, чи як воно там називається, е, його змонтувати самому, субтитри зробити, і це взагалі прям Це настільки проста робота, і вона настільки сюди підходить, що вау, вона класна, SAO класна, і типу, що тут ще сказати, дівчинка кльова, ну серйозно. І знаєте, вона піднімає насправді тему, яку а, варто піднімати щодо хейту в коментарях, а, і взагалі інтернет-спілкування. Типу, я, я сам часто критикую виконавців, є ті, хто мені не подобаються як люди, є ті, хто мені не подобається як виконавці, мені не подобається їхня музика, окей. І я навіть часто, ну не те, щоб часто, але коли маю час, я можу написати щось критичне. Але іноді, коли я читаю коментарі і до своєї творчості, і до творчості інших людей, я можу розуміти, що іноді подібні речі, вони реально можуть бути травматичними для, для виконавців. Особливо, коли виконавці, так кажучи, self-made. Коли ти сам написав пісню, сам написав інструментал, сам записав за свій власний рахунок, сам о, зробив і ти вистрілив з цим, да? А потім після цього вистрілу, після першої популярності записуєш щось нове, і це нове щось не таке круте або зайшло менше, і тоді починають тебе хейтити. Це реально травматично, і здається, от я зараз не помилюся, але Честер Беннінгтон, ніфіга собі я до цього кліпу Честера Беннінгтона згадав. От він зіштовхнувся з такою проблемою, коли після перших двох чи трьох альбомів він почав робити іншу музику, таку, яку він сам хотів робити, а його аудиторія це не сприйняла і почала його прям активно хейтити, поливати брудом, і він не витримав цю фігню. І зараз а, SAO в цій пісні за півтори хвилини піднімає тематику взагалі хейту. А, давайте дослухаємо до кінця, може там щось нове буде.
Sixteen, singing my things every day, working, but I'm still dreaming. Why me? Who knows? Let's ask Mister Musk, T H X. Ohio.
Здається, там вже нічого не буде, ми дослухаємо там сім секунд до кінця, але я продовжу тираду свою, скажучи так. І вона сама, от SAO каже, я не знаю, чому саме я вистрілила, чому саме в мене щось вийшло. Це не мене питайте, це питайте там аудиторію, це питайте людей, яким сподобалася моя творчість. Але я, вона каже, я продовжую працювати, я продовжую мріяти, і це круто, але кожен ваш там хейтерський коментар теж мене там причиняє дискомфорт. І так хтось може сказати, що ну ти знала, куди йдеш, інтернет — це суворе місце і все таке, але іноді Хоч от таких людей, як SAO, яка чесно говорить про те, що її травмує, хочеться підтримати і хочеться казати, що все буде добре, все буде окей. І мені здається, такої музики не вистачає взагалі. Не вистачає такої музики, скажімо так, простої людської м- втілення емоцій якоїсь, щоб е, дуже мало зараз виконавців, які говорять від себе. Дуже багато виконавців, які говорять від імені автора пісні, автора тексту, і ліричного героя, як завгодно називайте, і дуже мало виконавців, які можуть просто говорити про від себе, що вони конкретно зараз відчувають. Я таких назву не так багато, насправді, може там п'ять чи шість людей, яких знаю. Ось. І мені подобається SAO, я хочу познайомитися з її творчістю більш щиро, більш щільно, і, можливо, щось для себе знайду іще. SAO Очаровашка мені подобається. Давайте сім секунд дослухаємо до кінця. Точніше, то дивимося.
おはよう。
Все. І виключаємо камеру. Так. Це було прикольно. Це було прикольно. Мені подобається. Кайфи. Все. Дякую за увагу всім.